Дима, я не знаю где. Э, Ну вот то, что мы это, можешь посмотреть, где, ну, если есть это еще там, ну, в Киеве, то проедь по тому адресу, который там указан. Если нет, э, мне вообще, в принципе, ну, как бы, они, они взяли, они его вернут. Либо они его вернут, либо, я не знаю, тут сейчас будут все. Просто прыгать, я не знаю, бегать, что, что не знаю делать.
Полетели на луну.
Да, сейчас полетят. Их сознание точно полетит.
Ракетный ежик их на луну заберет.
Угу.
Ракетный ежик. Полетели на луну.
Сколько видео идет? Ты сбросила то предыдущее?
Я
Да? Не, ничего страшного.
случайно нажала.
Я просто хотела глянуть время.
Минута. Уже минута.
Так.
Полетели на луну. Полетели.
Пані Віталія, дивіться, е, все, що стосується Т Ц К, дивіться, е, займається, е, якщо ви вважаєте, що скоїли працівники поліції чи Т Ц К злочин, значить, цим питанням займається територіальне управління Державного бюро розслідувань. От я вам тут ски- написав адресу, в Чернівцях вони знаходяться.
Ну, хай.
І якщо стосується все, що стосується Т Ц К, Чернівецька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Тут є адреса, дивіться, є номера телефонів їхні і електронна адреса, на яку ви можете.
А вот у этих вот есть э,
Це все, що стосується Т Ц К. Це в інтернеті, це в інтернеті можете знайти.
телефон?
От я не знаю, який актуальний номер телефону за- наразі.
Я зрозуміла, добре.
Це Д Б Р, вони розслідують кримінальні правопорушення, які скоєні працівниками поліції. Це якщо ви хочете безпосередньо написати про злочин, да, якщо ви хочете написати про злочин працівниками поліції скоєний, то територіальне управління Державного бюро розслідувань.
Я поняла. Перше це поліція, а це друге. Конечно, хочу.
Вам не обов'язково туди їхати, ви можете в інтернеті знайти їхню електронну адресу, написати їм електронний лист.
Конечно, конечно.
Так само спеціалізована прокуратура в сфері оборони. Це військова прокуратура, ну, простими словами.
Добре, добре, дякую. Да, у меня вже все одно. Підпис не затверджено.
Е, і тут, е, значить, є вимоги до звернення. Ну, це закон України про звернення.
Мені це ваші вимоги, я до вас звертаюсь.
Е, напишіть, будь ласка, адресу, на яку вам відправити відповідь. Е, чи поштова адреса, чи електронна адреса.
Попер...
Отут.
У вас є база.
Бо ви написали заяву, дивіться, ви написали письмову заяву, ми маємо надати вам письмову відповідь.
Який? Я за ручкою.
Дайте адресу, на яку вам скерувати.
Что, Миш?
А придешь ко мне вместе раскроешь там много штуку.
Мишань, сейчас. Зависит скорость моего от дяди. Маш, ничего там, там ничего не надо.
Пані Дарина, я бачу, ви в попередній заяві вказували цю адресу, так?
Совершенно верно.
Ага.
Можете и на ту тоже. Я еще электронную указала.
Ну, ми, ви тоді розпишіться, дивіться, ми вам даємо відповідь, лише по себе пропустіть штрих-код.
Можете и туда, и туда. Мгм. Мгм. Дякую, але не доводьте людей до того, щоб вони робили такі вчинки. Я вам чесно кажу. Я дуже спокійна людина. Я вам ще раз кажу.
Ні, ніхто вас не доводить. Ми так само спокійно до вас абсолютно нормально відносимося.
Я вам кажу, дивіться, ні. Дивіться, ви як посадова особа, ви повинні знати, з якими організаціями на території України, бо ви в межах території України е, дієте, розумієте, в межах, в межах. Якщо ви вчили, якщо у вас є вища освіта, якщо вона є. Бо в мене була економічна профільна, у мене фізмат.
Дивіться, я бачу, що ви пишете в своїй заяві.
Е,
Ви маєте на увазі, що...
я не за це, я, каз... я не за це взагалі. Я кажу за ієрархію права. І якщо ваша організація створена на одній плоскості, то ви, э, понимаете, а ви підбираєте всіх подряд. Тобто ви маєте взаємодіяти тільки з тими організаціями, компаніями, які проходять у вас.
Е, дивіться, візьміть. Е, треба розписатися, так?
Копію, так?
Да? От вам відповідь на ваше вчорашнє звернення. Е, додаток, це відповідь, тут є додаток витяг з Є Р Д Р. Витяг з Є Р Д Р це...
А тут?
Е, а от воно штрих-код.
Угу. Тут розпишіться, будь ласка, що
І тут розпишіться, що ви отримали. Е, дивіться, я вам поясню. Е, додаток е, витяг з Є Р Д Р, оцей витяг, це означає, що зареєстровано в єдиному державному реєстрі, зареєстровано кримінальне правопорушення.
Я це знаю. Ви м- У мене вже не одна там, я, ви там можете дивитися. У мене там нормально, я знаю, як це робити.
Е, це ви як заявник, ви маєте право отримати цей витяг, тому ми вам додаємо до цього.
Я знаю, я знаю, дякую.
Е, так само на цю вашу заяву, е, яку ви сьогодні написали, е, дамо вам відповідь.
Угу.
Ну, відправимо на електронну адресу, так.
Можете відправити на електронну адресу.
Да. Бо ви там, ви ж в цій заяві, що сьогодні ви конкретно не пишете про, е, ре- е, про реєстрацію кримінального правопору- правопорушення, правильно?
Добре, дякую. Я вказала і електронну.
Е,
Э, А я знала, что оно у меня есть? Мне же сказали только со слов, я же не буду ссылаться на слова.
Я зрозумів.
Я просто написала про вашу відповідальність за будь-яку діяльність, яка йде в площині, ще раз кажу.
Ну, на цю, на цю заяву ви так само отримаєте відповідь. А ото я вам дав. Я зрозумів, пані Дарина.
Якщо э, у меня просто математика как бы профильная была, то есть я викладач математики. И профильная я вам могу объяснить, что у нас э, как бы площадь, она имеет свой объем, и вот та плоскость, которая у вас, вы не имеете права ни спуститься, ни подняться. Вы действуете на своем рабочем месте в границах своего рабочего места, но никак не выходя и подбирая всех вот этих вот шарашек.
Ми діємо, ми діємо згідно, згідно чинного законодавства.
Нет, згідно чинного законодавства, Т Ц К створено законом? Скажіть, хто має е, право е, на території України здійснювати е, відносини?
Е, дивіться, ми вам, е, ви, ви звернулися з заявою, е, ви звернулися з заявою, ми дали вам письмову відповідь.
Чи- Я запитала. Ні, від, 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 зробіть відповідь, будь ласка. Я хочу знати, чи ви знаєте взагалі? Ви чуєте? Чи ви знаєте, хто, які організації мають право вести діяльність на території України?
Добрий день.
Тій юрисдикції, в якій знаходитесь саме ви і ваша організація. Хто?
Е, дивіться, можете е, писати до нас офіційне звернення, я вам дам відповідь.
Та які звернення? То, то- тобто ви не знаєте. Ну, якщо ви не відповідаєте, ви не знаєте. Тобто ви некомпетентна особа, яка е, не має. У вас є вища освіта якась?
Дивіться, ми. е,
Или вас как полицейских по курсам набрали?
Послухайте, ну ви хочете принижувати нас тут, е, ображати мене особисто, да?
Нет, я питаю. Я не ображаю, я особисто вас питаю. Чи є у вас вища освіта?
Ну, звичайно, є.
Ну, профільна, юридична, я не з- Ну, то я вас зад- вам задала питання до цього.
Звичайно, юридична профільна освіта, да.
Чи має будь-яка.
А я вам зобов'язаний відповідати на це запитання?
А що ні? Ви не представник організації, ні?
Ну, якщо ви хочете, напишіть заяву, ми вам дамо, ми вам дамо офіційну відповідь.
Ні, звернення це коли треба так. Я у вас. Коротше, ви не знаєте. Отак і вся Україна буде знати, що ви не знаєте.
Дивіться, якщо, дивіться, якщо ви хочете, якщо ви хочете е, звернутися, звернутися з заявою, ми можемо вам дати відповідь.
І весь світ. Да ні, я вже зрозуміла. Бо якщо ви знаєте, от якщо ви у мене спитаєте, я це знаю, я вам відповім. Бо на будь-яке питання. А ви не відповідаєте саме тому, що ви не знаєте.
Ви заяву, е, відповідь на звернення отримали?
На звернення
На це, на це звернення, яке сьогодні, чи заява, чи звернення, яке сьогодні ви надали, ми вам також е, дамо письмову відповідь.
я заява. Вельми вдячна, дякую.
Гарного дня.
Такого ж.